Привіт, друзі! Робота, здавалося б, примітивна така, але зробити її треба, і робота така часто в мене буває. Е, модернізація, отаку ступицю там ставить чоловік на ем те, на Днепр, так, з тормозним диском. Е, він розібрав його і треба усилити те діло, бо то все від якогось китайчика чи, чи від якого. І щоб розточити просто під нові підшипники, так, поставити по два на сторону, туди й туди того підшипничка. Зробити то на токарному не вийде ніяк, бо ми соосності, якщо не доб'ємося, то півбіди, коли, коли е, така штука просто почне виляти на колесі, її можна перецентрувати шпицями, так, обода. А друге діло тормозний диск, воно має крутитися рівненько, без биття, бо іначе буде постійно отак от гуляти, чик-чик-чик-чик-чик, і буде таке пік-пік-пік, знаєте. Ну, одним словом, багато говорити не будемо. Будемо робити то на розточному. Посадки тут хороші, новенькі. По них і буду обкатуватися. Поверхня одна в мене є базою точена. І тут друга поверхня теж є базою точена. Я ще перевірю, катну їх, як буду ставити. Поставлю на одну, катну одну, поставлю на другу, перед розточкою теж катну. Знімаю диска і багато говорити не будемо. Такий малий діаметр не під силу е, мому шпинделеві, отому п'ятдесятиміліметровому. Але для того зроблена спеціальна приспособа. Один із планів переробити його на універсальний, але поки що маємо, що маємо. Приспособа плотнячком з мінімальним зазорчиком заходить і затягується.
І все, на ній різьба, куди накручується розточна головка. Жорсткість, звісно, дуже страдає від цього, бо висота вже дуже велика від різця, але маленькі якісь такі отвори коротесеньким різцем точить на ура. Висота дозволяє, ну і плюс базування точніше, як на фрезерному. І так, оскільки в мене діаметр попередній тут був тридцять два, зараз підшипники мені дали, щоб поставити на тридцять сім, а поверху цей виступ, проточка під спідометр має сорок, то воно майже зніметься повністю. Тому я вже відштовхуюсь від того грубшого діаметра, так? І буду проточувати вглиб на нього. Тобто мені треба, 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 тут висота шість міліметрів, відступити шість, так, заміряти від, від того торця шість вглиб і проточити ще на вісімнадцять. Поїхали.
Великий зйом, то різець малює назад. Так, що маємо? Чотири соточки натягу роблю, то все-таки алюміній. Е, сильніше то буде зажимати підшипника, а слабше може розбити посадочне. От він туди зверху дорожки вже взявся залізти. Пресиком ми його туди запремо. Зараз знімаємо і другу сторону. Так, прохідне. Е, отут в ступиці не дозволяє ніяку трубку туди поставити розпорну. Я не не підібрав, підібрав таку, під яку прийдеться трошки розточити. Тому от виставляю так. Зажимаємо. Візьму навіть емульсію. Помаленько. Помаленько, помаленько, бо там ще такі виступи якісь. Як видно, для підсилення жорсткості. Помаленько пройдемо. Тонкостінної трубки нема, а точити з заготовки. Та й стіночка там буде всього на всього, навіть тут, мабуть, і міліметра немає. Ну, зараз пройдемо ті виступи, знімемо. І плюс міліметр тіла.
І далі можна спресовувати, збирати те все діло. І після того, бачите, витягнуло з конуса. І після того е, ви, виточимо по довжині розпорну втулку. І останній штрих, розпорна втулка. Той під, з тої сторони до, пресоване до кінця. Впираємо в підшипник. Засікаємо довжину рівно шістдесят п'ять. І зараз тої водопроводної трубки якраз прохідне таке, як мені треба, з запасом міліметр. Точну вставлю і допресую. І останній штрих, щоб наверняка нічого ми не пропічкали і не було биття. Один конусок крючочка, підпрем центром і легенько поновимо оту поверхню. А для того, щоб воно нам не прокручувалось, зараз зажму центр. Сама нужна штука — цвах. Так. І все. Легенько, і нам цього вистачить.
Воно, думаю, небагато тут, але, але. Щоб не мав биття диск, процедура обов'язкова. Відносно центра проточене, чистенько. Саме посадочне диска я не трогав. Який висновок з цього всього? Що без цваха нічого не буде. Цвах всьому голова. І отак от воно надягнеться. Так, через п'ять хвилин у нас планове відключення світла. Я дуже радий, що я встиг доробити роботу, бо задержка капець по роботі з тим світлом. Нічого не зробиш. Ну і все. От і казочці кінець, як говориться. Ви не забувайте, що треба робити. Ставити там е, свої емоції, писати коментарі і чекати нових відео. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.